Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я буду робити відео про ось такого ось чоловічка. Бачите, ось такий. Це його голова. Зараз зробимо швиденько чоловічка. Зараз ми, зараз ми зробимо чоловічка. Як його прицепити? Ось так беремо, бачите? Ось беремо голову. Голову, голову. Ех. Головешку беремо.
Тако. Тут отак я роблю.
Ой, він такий. Ха-ха-ха, дуже смішно. Беремо. Ось бачите, ось таку штучку.
Сьогодні
Ковану.
я тут роблю.
Як в ніндзяго. Береш таку на спінер, і він крутиться на ній. А це тільки на такий катеру на такому.
Тут у нього такий утюг, бачите, таке у нас получилось. Ось. Все воно свалилося. Ось тут так.
Я не можу його. Бачите? О. Беремо ось такі ось шпунтики. Ось кермо і ставимо чоловічка. О, ні.
От. Ось. Ну, ось така ось іграшка в мене вийшла. На цьому моє відео закінчується. Ждіть нові, нові відео. Я зроблю зараз ще одне відео про звичайний мотоцикл. Ну, всім до побачення.